Починаємо з російського вторгнення. Військовики іншої держави вже на материковій Україні. сто двадцять десантників висадилися біля села Стрілкового на Херсонщині. Це єдині кадри, які, як стверджують, зняли випадкові свідки.
Что они позависали?
Люди нарахували щонайменше чотири гвинтокрила, які кружляли просто над автодорогою.
Да он не на дороге. Вон он, он.
За офіційною інформацією, саме ці чотири гвинтокрили висадили шістдесят десантників о тринадцятій годині. О п'ятнадцятій тридцять ще на шістьох прибуло ще шістдесят російських військовиків. За повідомленнями Держприкордонслужби, українські прикордонники разом із вояками були змушені відійти і зайняти оборону на дорозі, яка веде до Генічеська. Потім на допомогу російським десантникам прибули три БТРи.
Також ми маємо інформацію про те, що вздовж Арбатської стрілки з її південної частини до північної частини рухається колона техніки. Що це за техніка і в якій кількості, ми не знаємо, тому що підпалений камиш і створена димова завіса. Це ще один аргумент, скажімо так, щодо незаконних і протиправних дій російських військ на території України.
Чому саме в це місце вторглися російські загони? Вони самі заявили, у Стрілковому розташовано газогінну станцію Чорноморнафтогазу, про націоналізацію якого нещодавно заявила самопроголошена влада Криму.
Вони відразу почали в інженерному плані укріплювати позицію. У них нібито є інформація про те, що якісь готуються теракти на цьому об'єкту.